25 грудня 2024 року. Мерседес Дмитра Пляцука проїжджає блокпост і заїжджає в урядовий квартал. Наступного дня візит на закриту на час дії воєнного стану територію урядового кварталу повторюється. Співрозмовники «Української правди» у оборонній сфері стверджують, що саме у цей період ухвалювалось рішення про надання чергового державного контракту компанії Пляцука на ремонт 10 зенітно-ракетних комплексів. Ремонт одного ЗРК в середньому коштує близько 20 мільйонів гривень або півмільйона доларів. При цьому у 2024 році Пляцук мав від держави ще один більший контракт. Також декілька непов'язаних між собою джерел, безпосередньо дотичних до керування державним оборонним комплексом, повідомили, що на них здійснювався тиск різними посадовими особами з метою співпраці саме з компанією Дмитра Пляцука. За інформацією джерел УП у політичних колах, перепустку для потрапляння Пляцука в урядовий квартал замовляв секретар народного депутата від фракції «Слуга народу» Ігоря Копитіна. Копитін – голова підкомітету з питань оборонної промисловості Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Смотрите, вопрос не новый, да, коррупция существует, мы этого не отрицаем, ну, в частности я. Чтобы бороться с коррупцией, надо в первую очередь провести масштабный аудит, это включая все предприятия, которые работают на оборонную промышленность.
Нам вдалося встановити, що у 2021 році помічник депутата Копитіна навіть отримував від компанії оборонні технології Дмитра Пляцука довіреність на право представляти інтереси та підписувати документи у перемовинах з турецькою оборонною компанією.